Конкуренція за спонсорство у спорті зростає, бо ефект від нього подекуди у 5 разів перевищує обсяг інвестицій. І яскравий приклад – підтримка Ліги чемпіонів UEFA.
Бренд, показаний під час футбольного матчу – найкраща реклама, бо збільшує впізнаваність фірми та довіру клієнтів. Наприклад, у ПАТ «Укрсоцбанк», який працює під торговою маркою «UniCredit Bank», очікують, що інвестиції материнської компанії у Лігу чемпіонів UEFA повернуться з маржею майже 400%. Із нового сезону міжнародна фінустанова отримає ще й право називатися офіційним банком UEFA Champions League. Вона продовжила контракти з асоціацією до 2015 року.
Це нам дасть можливість заказати і випустити офіційну монету UEFA Champion League. І от саме цією монетою арбітри будуть перед початком матчу розігрувати, да, там, ворота, сторону поля, будуть використовувати цю монету при жеребйовці.
Монета буде приваблива для колекціонерів. Її презентуватимуть партнерам і клієнтам банку, який уже четвертий сезон співпрацює з Лігою чемпіонів. Завдяки спонсорству в UniCredit очікують залучити понад 3 мільярди клієнтів. Зараз триває турне Кубка по Італії із зупинками в Мілані, Турині, Болоньї, Неаполі, Палермо і, нарешті, в Римі.